Так, зробимо коротенький огляд черешень. Через тиждень планується збір врожаю. Це сорт крупноплідна. Зараз візьму тоді, позриваю їх, візьму штангенциркуль, поміряємо їхній розмір. Так, кольора ще вони не мають товарного. Розміра також. Ось такі черешні. Де зверху був менший мороз, там трішки черешні вцепилося. Ось такі китяхи. Ну, ось поки такий розмір. Нема ще поки ні кольору, ні розміру, можна сказати. Зараз подивимося на сорт Саміт і Кордія. Так, ось у нас молодий садок. Так, ось сорт Кордія у нас. Якось так в цьому році вийшло, що Кордія і Саміт швидше достигли, ніж крупноплодна. Звісно, нагрузка тут невелика, але ягода шикарна. Така от. Так, це сорт Кордія. Зараз ми також зірвемо. Ось. Подивимося, який розмір має Кордія. Ось такий вигляд. Сонце світить. Вам отако покажу. Так, зараз йдемо на сорт Саміт. Я ось, до речі, проскочив моє 400 дерев сорт Тамара. Ось які ягоди. Зараз також візьмемо і поміряємо їх штангенциркулем.
Ось сорт Саміт. А ну, спеціалісти, які є, хто може буде дивитися відео, підкажіть, чому так погано закладає плодову бруньку. Ягода шикарна. Розмір найбільший в саду, який є. Серед крупноплідної кордії тут розмір страшний. І це ще йому рости днів 10-7. Тут вже розмір. Але чомусь дуже погано закладає плодові бруньки. Деякі говорять, що самі закладає тільки на гіляках 3-4 порядку. Росте він тільки вертикально, горизонтально він не росте. Хто займається, напишіть в коментарях, чому це так. Так, ось сорт Саміт. Ось його розмір. Так, ось у нас крупноплідна. Розмір черешні 20. Ось так проходить. 29. Так, ось черешня Саміт. Розмір 30. Ось кордія. 28. Ось такий розмір. Сама темніша поки що кордія, Саміт і крупноплідна. Пічечна коробка. Беремо кордія. Беремо Саміт. Крупноплідна.